ЖАСМІН та сила любові. Чудового літнього дня Жанна з донькою вирішили провести час на природі. Взяли простирадло, зручно вмостилися та насолоджувалися часом удвох. Ну а як же без книжки та цікавих історій? Адже вони неабияк доповнюють відпочинок. Даринка значно полюбляла історії про принцес, королев та цариць. Дівчинка частенько в них грала, і не тільки з мамою, а й з татом також. Любила примірювати різні корони, діадеми та уявляти себе справжньою царицею. Сьогодні також вони з матусею нарядили себе в корони. «Мамусю, давай почитаєш щось зворушливе про дівчаток», – попросила Даринка Жанну. «Давай», – мило відповіла мати, розгортаючи книгу. Колись у давні часи жив хлопець на ім'я Джордж. Ще змалечку він цікавився войовничими ремеслами, мечами, воїнами, турнірами, а коли вирос, вправно володів зброєю. На його шляху зустрілася Ельза, дівчина, яка також цікавилася чоловічими справами, яка і стала натхненням та підтримкою Джорджа. Вони відчували неймовірне тяжіння, шалену пристрасть один до одного та ніколи не розлучалися. Проте доля вирішила їх роз'єднати. І якось в одному з поєдинків Джорджа було вбито. Це сталося у Ельзи на очах. Дівчина лишилася коханого. Сум прийшов в її життя, але не тільки він. Ельза щось не дуже добре стала себе почувати, хоча й була сильною жінкою. І щоб дізнатися, що з нею відбувається, пішла до чародійки, яка читала магічні книжки, зналася на лікуванні, передбачувала долю та була доброю відьмою. У кімнаті з магічною кулькою, за допомогою якої чародійка могла зазирнути в майбутнє, Ельза дізналася, що вагітна, проте будь-якої миті може втратити дитину.
Вона попросила допомоги у відьми, яка й дала дівчині флакон із магічним зіллям. Кожна людина в житті має вибір, почала чародійка. Отож зараз і ти маєш зробити свій. Жити далі, вбивши ще ненароджену дитину, чи віддати своє власне життя заради життя нової людини, почала відьма. Я готова пожертвувати життям заради дитинки, відповіла Ельза. І чародійка продовжила говорити далі. Запам'ятай, коли дівчинка народиться, ти маєш якнайшвидше віддати дитину в хороші руки, до людей, які гідно її виростять. Це повинна бути жінка з надзвичайно добрим серцем і душею. Маєш встигнути, так як невдовзі після пологів ти помреш, сказала відьма, віддавши зілля Ельзі. Дівчина подякувала, забрала флакончик та випила все, що в ньому було. З кожним днем її самопочуття покращувалось. Дитинка росла в животі, а Ельза весь час думала про слова чародійки та не знала, кому саме віддати дитину після народження. А в один момент, почувши свій внутрішній голос, Ельза вирішила залишити донечку королеві Кетрін, яка була найдобрішою людиною тих часів. Королева обожнювала тварин, особливо коней, які уособлювали могутність та життєву силу. Вона часто їздила верхи, розмовляла з ними та раділа теплій неймовірній дружбі. А після смерті короля, якого було вбито в одному з поєдинків, вона майже весь час проводила зі своїм конем-фаворитом, якого чоловік подарував їй в день весілля. Раз у раз Кетрін з неймовірною любов'ю згадувала щасливі миті, проведені разом з Генріхом. А так як їхня ненароджена дитина померла, фаворит залишився єдиним, хто нагадував коханого. Кетрін постійно виїздила на прогулянки, розповідала коню про все, що мала на душі, і таким чином відволікалася від втрати чоловіка та донечки.
Загадкова історія, матусю, схвильовано сказала Даринка. Так хочеться, щоб дівчинка потрапила до королеви. Думаю, їм буде дуже добре разом. А Жанна продовжила читати далі. Прийшов час пологів. Ельза народила дівчинку та зробила так, як казала чародійка. Вона поклала дитинку до воріт королівського замку і швидко зникла, відчуваючи кінець свого земного життя. Ельза померла з чистими думками та була впевнена, що на донечку чекає багато любові, добра, тепла та світла. Дівчинку побачила королева, яка саме тої миті збиралася їхати на прогулянку. Проте, звернувши увагу на миле дитя, зупинилась. Оце так подарунок долі, справжній дар від Бога на мій день народження, з радістю подумала Кетрін. Королева забрала дівчинку, назвала її Жасмін та виховувала як рідну. Дитинка справді росла у любові, добрі, теплі, як бажала того її справжня мати Ельза. Жасмін полюбляла природу, квіти, часто гуляла на лавандових полях, росла та з кожним днем ставала красивішою. Проте людську заздрість ніхто не відміняв. Молодша сестра королеви, яка також мешкала у замку, дуже хотіла, щоб тільки вона одна була наймолодшою і найвродливішою жінкою. Мері не любила ні природу, ні тварин. Вона обожнювала яскраві вбрання, влаштовувала різні вечірки, вистави, шоу та розважалася. Мері частенько запрошувала до замку танцівниць та вела занадто бурхливе життя. Королеві, звісно, це не подобалось, проте вона пообіцяла матері, коли та помирала, що буде жити дружньо з молодшою сестрою. Мері не мала ні доброго серця, ні доброї душі. Вона марила однією лише вічною красою та молодістю, і ця нав'язлива ідея переслідувала дівчину весь час. Мері хотіла позбутися краси та молодості Жасмін, проте сама не знала, як це можна зробити. Тому й пішла до чорної відьми за допомогою.
Ночами відьма ходила у лісі, збирала різні трави, готувала настоянки, які забирали у людей життя, красу, молодість, кохання та могли перетворювати їх у зовсім інших людей чи істот. Мері попросила відьму зробити так, щоб Жасмін втратила молодість, красу, доброту та любов. І та дала їй яблуко, у якому замість соку було потрібне для цього зілля. Матусю, наче Білосніжка, яка з'їла яблуко та померла, стурбовано сказала Даринка. А що, Жасмін також отруїться та помре? Слухай далі, сказала Жанна та продовжила читати. Жасмін вийшла на прогулянку у ліс, насолоджувалась природою, вдихала аромат квітів та дарувала любов Всесвіту. Саме в цей день у замку святкували день народження королеви, і Жасмін хотіла подарувати їй букет із лісових квітів. Мері знала, що принцеса любить яблука, тож те, що дала їй відьма, якраз було тим, що треба. Вона залишила яблуко у траві та спостерігала за Жасмін, ховаючись за деревом. Дівчина помітила яблуко, взяла у руки та не могла відмовитись скуштувати його, бо занадто любила цей фрукт. Жасмін почала їсти, відкусуючи шматочок за шматочком. Яблуко було таке солодке, соковите та смачне. Проте за мить дівчина знепритомніла та впала прямо на землю. Вона що, померла? Запитала себе Мері. Але ж, відьмо, ми так не домовлялися. Тільки-но подумала Мері, як відразу почало темніти, та знезвідки взявся смерч, який захопив Жасмін. Довго-довго кружляв її спіральний вихор, а потім швидко зник. І Мері побачила, як Жасмін перетворилася на жінку, від якої відходила енергія холоду та негативу. Оце так чудеса! Те, що мені й треба, подумала Мері та повернулася у замок. Матусю, а що, Жасмін перетворилася на снігову королеву? Запитала Даринка. Це ж так жорстоко. Вона була доброю та вродливою. Жанна продовжила читати далі. У той день Кетрін святкувала свій день народження. І Мері влаштувала для сестри шоу танцівниць, щоб її відволікти від зникнення Жасмін. Постійно повторювала, що, мабуть, вона готує подарунок.
А насправді дарунок підготувала їй сестра, перетворивши милу, добру дівчинку на бездушну, холодну жінку. І ось Жасмін повернулася до замку. Проте ніхто не впізнав її у такому образі. Тільки королева серцем відчула, що це її донечка. Кетрін ніяк не могла зрозуміти, що сталося. Жасмін не просто перетворилася на купу льоду, а й втратила взагалі усі позитивні емоції та енергетичний зв'язок з матір'ю. Кетрін не знаходила собі місця, проте це так лишати не збиралась. І вона вирішила поїхати до світлого ангела, чистої дівчинки, яка жила у невеличкому будиночку та займалася лише добрими справами. У ангела королева попросила лише одного – допомоги. Вона не хотіла знати, хто це зробив і навіщо, а тільки-но повернути свою Жасмін. Ангел взяла дуже древню книгу, почала читати. Згодом сказала Кетрін, що потрібно знайти квітучу сакуру, назбирати квіти. Потім знайти чарівне озеро, яке охороняється червоною та чорною королевами, та набрати з нього води. А згодом, вночі на повний місяць, зробити ванну для Жасмін, щоб та її прийняла, і тільки тоді вона повернеться. Проте, пам'ятай, королево, що це має зробити людина, яка по-справжньому, щиро та безумовно кохає Жасмін, і тільки тоді чари розвіються. Кетрін подякувала за поради та повернулася у замок. Вона знала, що син її служниці Аланд яскравий, як сонце, чоловік, та з неймовірно добрим серцем безумовно любив її доньку. Проте, попри свою бідноту, Жасмін лишалася для нього занадто далекою мрією. І королева вирішила звернутися до нього по допомогу, так як тільки він міг повернути Жасмін до її нормального стану та образу. Алан, звісно ж, погодився. Він не просив за це руки принцеси, не просив її за дружину. Аланд просто любив безумовно і бажав, щоб Жасмін була щасливою. А в образі такої собі снігової королеви вона точно ніколи не зможе стати щасливою, так як зіткана з добра, любові, світла та тепла.
Аланом керували справжні почуття, тому він швидко знайшов сакуру, попросив у дерева дозволу взяти його квіти. Назбиравши ніжний цвіт сакури, він відправився до чарівного озера, де вже на нього чекали червона та чорна королеви. Вони пильно охороняли озеро і дозволяли набирати з нього воду лише тим, хто давав вірні відповіді на їхні загадки. «Привіт, хлопче!» – привітались королеви до Аланда. «У тебе є рівно одна хвилина, щоб дати відповідь», – сказали вони і почали задавати загадки. Що на світі немає ні ціни, ні міри, ні ваги, почала червона королева. Що люди бачать, але дістати не можуть? Запитала чорна королева. Ну і останнє, разом сказали вони. Солодка, але не цукор, убивча, але не отрута. Не встигли королеви до кінця доказати, як Аланд вигукнув: «Це любов». Вірно, здивувались вони такій швидкій відповіді. Тепер можеш набрати води з чарівного озера, та нехай допоможе зняти чари. Аланд подякував, набрав води та повернувся у замок. Якраз цього дня і був повний місяць. Отож чоловік власноруч приготував ванну із ніжних пелюсток сакури та води, набраної з чарівного озера. Жасмін, прийнявши її, повернулася до свого звичайного образу. Чари розвіялися. Добро та любов перемогли зло, ненависть та заздрість. А Мері того самого дня вирішила назавжди покинути замок і більше ніколи не повертатися. Кетрін почувалася безмежно щасливою та вирішила віддати доньку за Аланда, якого дівчина теж кохала. У замку йшли приготування до святкувань. Це був найважливіший день не тільки для Жасмін, а й для королеви. «Які ж вони чудові!» – казала Кетрін, дивлячись на молодят. Для справжнього кохання неважливо, чи ти бідний, чи багатий. Гроші та багатства не мають ніякого значення. Воно просто є, таке чисте, справжнє та безумовне, і його потрібно плекати, розвивати, берегти.
Бути коханим – це більше, ніж бути багатим, бо бути коханим – значить бути щасливим. Любов – це суперсила, завдяки якій можна робити дивовижні речі, літати на крилах, зрушувати гору, рятувати життя. Це найсильніше почуття, яке здатна відчувати людина. Кетрін неймовірно раділа щастю донечки, а після весілля розповіла Жасмін історію про те, як одного дня знайшла її біля воріт замку, таку крихітну, таку милу, і як саме тоді вона запала в душу королеви. А Жасмін після цієї розповіді ще більше стала цінувати та любити жінку, яка вклала в неї неймовірну кількість любові, добра, тепла та світла, закінчила читати Жанна. Матусю, як я рада, що все скінчилося добре, сказала Даринка. А що таке кохання? Дитинко, одного дня ти дізнаєшся, що таке справжнє кохання. Воно і гірке, і солодке, а гіркість для того, щоб краще оцінювати солод. В одній годині кохання, Даринко, ціле життя, з неймовірною любов'ю сказала Жанна донечці.